Бляха, зараз по городу як покатаюся, то мене тьоща тут як накатається. Буде мені весело, хоч би голова не закрутилася. Назарик, як апарат, а? А, як апарат. Ой, бляха-муха. Ти ж знімаєш, да? Так що, друзі, всім привіт. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Дивіться, який у мене є джиган. Петровна, не хочеш покататися на джиганчик, а? Давай, Леся Петрівна, кажи всім привіт.
Всім доброго дня. Мені просто дуже інтересно, хто його мить буде після того, як ти покатався.
Кажи, то я вже потім. То це ж не на сьогодні, це буде розіграш на наступну суботу. Так що, друзяки, не забувайте, ми відкриваємо сезон знову електровелосипедів, дякуючи магазину запчастини місто Березань на привокзальній площі е- брати Коцолапські. А сьогодні, не забувайте, ввечері. Леся, скільки? З восьми чи з дев'яти? Давайте вже, мабуть, переведемо на літній час і з двадцять першої нуль нуль в прямому ефірі на ютуб-каналі Сергій Шелудько. Заходьте і будемо розігрувати суперприз, який тестувала Леся Петрівна. Все по умовам нашого договору з Мандриком. Так що дякую Сергію, дякую його команді. Це вже третя у нас така коптілочка, яку ми будемо розігрувати у прямому ефірі. Але по договору ми повинні були її тестувати і сказати свій відгук. Я вам відгук сказати не можу нічого, але ковбаса була класнюча. Так що ми сюди всунули чотирнадцять кілограм ковбаси колечками. Якби це було палочками, то можна було б уперти і більше двадцяти. Так що кожна коптильня, е, краще не задавати запитання, скільки кілограм, тому що кожний продукт має свою вагу, свою плотність, ну а також форму. І все залежить від того, як ви це все діло туди організуєте. Хоч, в принципі, тут а що є плюс який? Тут є плюс в тому, що тут регулюються полочки. Леся Петрівна вже познімала отакі штучечки, а ще димом пахне. Уже вона помита, бачите, чистенька. Тестували на ковбаски. Чому на ковбаски? Тому що вона не так засирає коптілку. Тобто коптілочку Леся Петрівна обмила, миється дуже класно, зроблено дуже класно і дуже подобається. В майбутньому також чекаємо своє замовлення. Також замовили ми коптілку на триста шістдесят літрів. Ось таку Мандрик тільки на триста шістдесят літрів. Це на сто п'ятдесят літрів. Тобто коптілки, вони, в принципі, е, ну, замовляєте від об'єму. Тобто об'єм самого, самої коптільні, оця йде на сто п'ятдесят літрів. От. Я рахую, що якщо людина хоче для себе взяти навіть для своїх потреб, то краще брати отаке десь сто п'ятдесят, тобто ви маєте можливість закоптити собі, ну а також у вас є друзі, знайомі, які там спробують вашу продукцію і потім скажуть: бляха, будеш коптити, так закопти мені там своїх пару курочок. От, і таким чином ви зможете ще щось і заробляти. Ну, якось так. Тобто це буде, а по ціні, я думаю, що Кожна коптілка, от, якщо там вона буде, наприклад, шістдесят, але зараз уже мандрик на шістдесят не робить, от, там сто п'ятдесят чи там скільки там літрів, да? Тобто фактично комплектація буде одна та сама. І при замовленні любої коптілки ви повинні е, з менеджером обговорювати всі деталі, що ви хочете. Тобто, е, наприклад, ця коптілка йде повної комплектації, тут є підсвітка. Е, це не є маловажно, тому що коли там е, в холодну пору року ви загружаєте в коптілку там сосрання, то коли ви підсвіточку включили, то дуже класно. Або витягуєте вночі там продукцію, яка охолола, теж дуже класно. У наших там немає, але в цій є. От, дуже класно. Е, по-друге, поддончик, я думаю, що він йде в кожній комплектації. Термощуп. От, і, кстати, дуже класний. От. Бачите, термощупчик, який втикається в м'ясо. І, кстати, він дуже-дуже правильний. От. Е, ну, конвекція тут вона вмонтована разом з теном. От, регулювання, штирьочки, е, а вже таке там парогенератори, там, різні прибамбасики, тобі ж регулятори цієї штучки, там, оце все треба обговорювати і вже просто під себе замовляти. Так що не забувайте, сьогодні з двадцять першої нуль нуль в прямому ефірі для того, щоб прийняти участь в лотерейці, на протязі прямого ефіру ви повинні задонатити не менше шістсот гривень, тобто це три номерка, от, або одноразово, або можна більше. Ну, приймуть участь люди ті, які задонатять не менше трьох разів. Якщо ви задонатите двісті гривень, отримаєте номерочок і ваш номер випаде, і це буде коптілка, ви отримаєте наступний приз. Е, у прямому ефірі ті люди, які вже з нами працюють, я вам хочу подякувати, що завдяки вам ми маємо можливість підтримувати наших захисників. Е, ми вчора забрали з ремонту автомобіль Навара нарешті. Е, зараз Олег Вікторович на ній катається для того, щоб прокатати, подивитися її е, можливості, чи все добре. Тобто треба прикатати, бо зроблене все, капіталився мотор. І ця машинка, якщо все буде добре, е, Віктор, якщо Якубець дивиться, мама Ніна і Таня, ми зараз разом збираємо це все діло. За цю машину у нас був борг їжачкові, і ми її ще й за, ну, тобто це виходить така вісякова машина. От, я думаю, Віктор нам дасть в розстрочку, але вже є у е, в Танюшки там збір відкритий. Ну, я думаю, ми вже там теж у нас трішки копійочок є, які я постійно витрачаю, бо вже рейнджера розібрали також капіталимо, Елічку, яку ми забрали, капіталимо. Тобто потрохи скидаємо туди-сюди, ну а також ще є потреба в сорок третій бригаді по машині. І ще одна сто сорок третя бригада там звернулися допомогти придбати і знайти пікап.
І ще якась бригада, хлопці вже також просили, у них також є кошти, там сто шістдесят тисяч гривень дозбирати і купити. Тобто голова трошки димить, але ми будемо працювати. Я хочу подякувати вам, що ви підтримуєте мені, мене, довіряєте мені. І дякую таким, як Мандрик, що дають можливість зацікавити людей, які зайдуть і, можливо, також задонатять і приймуть участь в лотерейці. Хоч тут діло не в самому виграші, а діло в тому для мене, щоб як найбільше копійок зібрати, щоб закрити ті чи інші питання. На жаль, приходиться багатьом відмовляти. Так що, друзі, приймайте участь. І в прямому ефірі, ті, хто дивиться перший раз, треба буде скинути скріншот на мій номер вайбера. От, Олеся Петрівна вам присвоє номерочок. А також спілкування, українська пісня та т д і т п. Ну а зараз ми зробимо що? восьмого числа ми завезли нову партію бройлера і хочете зараз подивитися, який же у нас прирост. Так що ми зараз підемо з Назарчиком, подивимося, який там у нас робиться срач, як там наші бройлери ростуть. Сьогодні у нас яке? дев'ятнадцяте число, так що порахуйте. І ті, хто контролюють ситуацію, я думаю, що чималенько підписників брали бройлера. Якщо ви брали і дивитеся відео, напишете, зважите свою вагу, яка у вас. Ну а ми зараз підемо і з вами зробимо контрольне зважування. Грубо це вони у нас скільки там? дванадцять днів, да? дванадцять днів. От, важили ми, в принципі, привезли ми десятого числа, ми коли свиню різали. Ми не на другий день, чи дев'ятого? Ну, неважно. дев'ятого було кіло двісті середня вага. Так що, що в нас, грубо говоря, за десять днів у нас вони повинні ще набрати кілограмчик. Тобто вже в нас, ну, в середньому повинні бути курочки десь два кілограми. Як ти думаєш, є? Думаєш так? Ну, для того, щоб думати, як казав, дурінь думкою багатіє, краще що? Удостовіритися, як казали там, Е, да, ото його немає там того поросяти сто кілограм, немає його там двісті кілограм. Є для цього ваги. Обмір — це дуже добре. На глаз чи на око це дуже добре. Але саме краще нікому не вірити, а мати ваги і зважувати. Так що що, е, ідемо, і я вже відзвітуюся, вже бачите, сажалочку ми зняли. От, у нас також є ще дві е, кліточки. От, можливо, комусь із місцевих треба. Ціна питання ми віддамо по тій ціні, по якій вони продаються у Запоріжжі. Тоді хлопці нам привезли дві триста. От, мені там писала одна жінка, що хоче, але треба її з перепілами. З перепілами, на жаль, не можу. Тобто, поки вони в мене будуть безхозні, маєте можливість їх придбати. Тобто це не то, що там тільки для тих людей, які десь по місту, щоб можна було приїхати і забрати, щоб не їхати і не замовляти по новій пошті. Це у нас як же, кроль-комплекс Запоріжжя. Тобто підтримуємо українського виробника. Одна кліточка, це дві триста, це одна секція, в яку входить корице, поїлочка, там ще поддончики під кал, ну от якось так. А оці дві батареї будуть коштувати чотири шістсот. Так що, кого цікавить, маєте можливість мені написати в Viber, обговорити, приїхати і забрати.
Тобто по тій ціні, яка продається там. Нам навара ніякого не потрібно. Але ми зможемо допомогти вам і не треба буде платити за нову пошту бешені гроші. Якщо не продам, я просто буду докупляти потім ще дві з часом. І мені немає, ну, тобто якщо навіть продам зараз, то потім буду купляти чотири, щоб зробити ще одну батарею і нарощувати е, ну, свої потужності по перепілки. Так що бізнес на перепілках — це дуже класно. Так що зараз погнали, картошечку ми вже посадили. Е, хтось там казав, ка сажалка гамно. Бляха, я не розумію, навіщо говорити, що сажалка гамно, якщо це моя сажалка і мене вона задовольняє. Коли перед цим у мене була мотоблочна на ленті, от, ото було гамно, тому що я поки посадив картоплю, поодривало всі оці картоплеподавальники, ці металеві, клинила вона, пробуксовувала, ламалася, варили. А тут а що? Уже не знаю скільки, років чотири ми садимо. В принципі, проблем нема, все залежить від фракції, тому що фракція картоплі, особливо гренаду, її дуже важко садити. Я думаю, ви мені можете написати і сказати, що таку картоплю, як гренада, краще садити в ручному режимі, нарізати е, рядочки і туди ложити, тому що вона довга і її по-любому заламує. Тобто є свої моменти. Чому Назар ходить ззаді? Він контролює ситуацію, щоб туди не впало. Та більше всього, щоб е, упало, а не не впало. Якщо падає дві, то нічого страшного, а якщо пробіл, то, то дуже погано. Так що отак ось з Назіком посадили ми. Тут у нас був пробний етап. Е, що буде, що виросте, будемо дивитися. Хтось казав, маланка погано, непогано. Е, купували перший раз, просто нечаянно. Це не реклама, бо там мені одна людина казала, я також послухала вас і купила на маланки, це гамно, вона больна. Я казав на своєму відео, що на гренаді і ще на якійсь картоплі була суха гниль. В прошлому році це була проблема в багатьох, це фітофтора. От, ну так вийшло. І я говорив, що вона є. От, а насправді я не роблю рекламу, я роблю, кажу напрямок, де я її купував. Мені за це ніхто ні хрена не давав, і я цих моментів не обговорював. Але якщо я скупив, купив, сказав, хто схотів, зайшов, поспілкувався і придбав. А картопля України так мені не відписалась, тому що Рів'єра, не знаю, що Рів'єра, ми її посадили, але на Рів'єру вона, кажуть, не похожа, але є ще, я ж кажу, це так як синій принц. Найдіть того синього принца чи голубоглазого, ви його не знайдете, тому що це мені в голову збрело, і я так сказав. Так само кожна людина сприймає Рів'єру по-своєму, а можливо, її також є пару різновидів. Так що подивимося, і якщо період її дозрівання буде сорок днів, тоді це буде Рів'єра. Вона буде низькоросла, маленька, не цвітуща, і картопля буде рано. Оце так. Так що погнали далі.
Так що, друзяки, поки Назарчик пішов по ваги, бо вони в нього в цьому. От, вже в нас, бачите, зеленіє цибулька піднялася, все-таки тепло, то є по красоті. Трошечки дівчата мої клубничку посадили. Надюшка сьогодні приймала участь у ярмарці. От, з дівчатами їздила на привокзальній площі з Мар'яною Васильівною, от, і її командою. Співала в підтримку Збройних сил України, але почувши інформацію, яка на сьогоднішній день є від людей, були багато людей, які були незадоволені присутністю наших дівчат на ярмарку, мішали комусь там торгувати там, чи ще щось своїми співами. То я скажу тим людям, не буду там прізвища деяких старих пердунів називати, скажу одне. Моліть Бога, що ви маєте можливість тут торгувати, а і не забувати, дякуючи кому ви торгуєте. Так що можна й потерпіти ярмарку, яку проводять благодійну в підтримку З С У, заради того, щоб сидіти далі тут, торгувати і займатися бізнесом. Ми дякуємо кожному захиснику за підтримку, за довіру. І чим довше продовжується в нас війна, тим більше гнид вилазить і показує своє жало, але, на жаль, із ними ніхто не проводить ніяких профілактичних процедур. Е, так як ота блогерша, да, яка там говорила про військових. О, ну там вже підняли це все діло на ноги. Так що, друзі, дивіться, яка красота. Персик зацвів. Я не знаю, там з персиком напишіть, кажуть, що квітки треба обломувати, якось пасинкувати, щоб їх багато не було. Так що напишіть, будь ласка, а я ж, в принципі, спитаю Анатолія Васильовича, він проконтролює цю ситуацію, тому що треба плоди якось розподіляти, щось мені таке в тіктоці попадало. Так що чекаю від вас відповідь. Ну а я зараз іду з вами і зважимо бролірочка. Отак, іду. Красота, красота, красота. От, це тільки дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, ми маємо можливість це все діло робити. Ну, на жаль, багато людей цього не розуміють. Також черешеньки не зацвіли вже. Все, продвигаємося до бройлерів, а також чекаємо, зараз ще у нас опороси на днях, завтра у нас срок. От, так що така. Абрикоски померзли, на жаль. Отак. Наші черешеньки. Так що наш свинарник став курятником. Отак ми вже зробили перепіла, бачите, напольним методом. Все по красоті. Як вам підросли? А? Підросли. Ну, на вечір ще включаємо на ніч лампочку, а на день вже виключаємо. От. Також наше Підростаюче покоління півників і курочок. Заміна старим курочкам. Також ми вже отако зробили сіточкою, поставили назад дверцята, щоб сюди повітря входило свіженьке. Ну і наша перепелятня чекає нових своїх мешканців. Ну а ми зараз будемо з Назаревичем важити бройлера. А ну, зацініть обстановку. Сухенько, також ходимо в ручному режимі, контролюємо ситуацію, включаємо цей вентилятор шиворот на виворот, але він допомагає. Вже дивлюся в бройлерят наших е, цього е, гребішків, півників червоніють, гарненькі такі, все по феншую. Так що беру зараз ваги і працюємо. Нолики є? Світ включить. Є? Є. І що? Є. Назар, на двісті гривень споримо, яка вага?
У мене нема двісті гривень.
Так буде же. Не хочеш спорити просто, боїшся просрати. А я тобі кажу, должна бути десь середня вага два триста. Ну, середня. Ну, понятно, якщо ми візьмемо ось цього пацана, а ну, то цього буде десь два триста буде. Стоять. Ай, диви, два двісті. Шелудько обосрався. Щас я пару штук положу. А тепер, хе, на, диви. Я ж тобі казав, що два триста. А? чотири шістсот. Ні, ну понятно, є все менші, бачиш. Тих-тих-тих-тих-тих. Але беремо завжди, важимо з більших. Чому ми важимо з більших? Тому що з більших ми починаємо вирізати. Тому що ми не вирізаємо за один раз. Так, тих-тих-тих-тих-тих. Не хочу лишній раз їх також стресувати. Е, шість, шість шістсот. шість шістсот, шість вісімсот скакає. Так що, ну, все-таки два двісті у нас є середня вага? Є середня вага. Так що, друзяки, хто брав шелудьком бройлерів, е, можете, можете, я важити себе не буду. Ну? Ящик вже у нас старений, да? Боже, братан, це просто страшно. Вага в мене, звісно, не така, як у бройлера, трошечки більше. Так що, друзі, а що тут у нас їсти кончилось, чи що? Да. О, думаю, щось таке. Так що, друзяки, їжа, ой, постійно, водичка постійно, королівський бройлер, росовський, це не кубовський від Наташки. Хто брав разом з нами, будь ласочка, напишіть, яка у вас вага. Ну, я думаю, середня два двісті десь, десь буде. Е, якщо взяти, в принципі, весь бройлерок непоганий, по, ну, такий потужний. От і рахуйте, з розрахунку там сто грам в сутки, хоч якби був кобовець, був би веселіше. Кобовець трошки швидше набирає вагу, але, в принципі, до співвідношення їжі теж, в принципі, небагато. Так що працюємо І дякуємо нашим захисникам за цю можливість, що ми маємо це робити. Ну а вас запрошуємо ввечері в прямий ефір. Маєте можливість задавати запитання не тільки по Збройним силам України, по нашій допомозі, а також і по господарству. Так що тримаємо, працюємо, підтримуємо, і все буде Україна. Слава Україні! Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Попрошайка Козак Сергій Шелудько. Всіх чекаємо ввечері. Всім пока.